Ну що, гай, всім привіт на каналі ZHEMYCH, і давайте поговоримо про промо Immortals. Воно буде цей тиждень, наступний тиждень, тобто тім номер два, і потім будуть тоци. То не набагато Tots Life, як в минулому році, а потім будуть тоци. І що по дропу? Ну, зараз ви все побачите, як кажуть, дефолт. Карток завезли топових там штуки три-чотири, да? Але ж вони не падають, там рідко кому падають. По скринам я бачу там взагалі. Зубастіка я раз бачив, Анрі, Анрі теж раз бачив, і підписаний на три телеги, там велика аудиторія в всіх трьох телегах, тому по-любому би комусь би впала. Контора дивна, дропу топового не дає особо. Вас чекає тут ще іконочка і пакци за дивізіони, і тут мої будуть паки, і паки підписника Колі. Тому якось так прямо на перегляду. Ставте лайки, пишіть коменти. Пошли ловить Карлса Пуйоля, Хаві і що там ще? Ну, блін, Бастіан Швайнштайгер відпадає, Едвін Ван дер Сар вже який раз відпадає. А, Міямочка, Міямочка, в третій раз Міяму ловим, що була жизнь малина, жизнь клубника, як то кажуть. <laughs> Ще давайте по центру. О, щось хороше. Понятно, усики. <laughs> Щось хороше, пацани. Нормально, я сказав. Щось хороше? Ти вже мені падав. Іди в очко. Хабі Алонсо. <laughs> А ну за що? Ну за що? Зловив на днях в цьому піку, і мати фартовий. Я візьму його як фодер в ес бі че, бо тому що тим я не буду грати, все одно в мене є Роналду. Ну це зашквар. А ну з Дубастого відразу, бігом контора. Піки хороші тим, що в мене дублікатів не буде. <laughs> У мене тупо немає дублікатів. <laughs> Це єдина, єдине, чому я можу радуватися, бо тому що тупо не буде дублікатів. О, тут ТВшечка сюди, завоз. Завоз. Така я люблю. А така я не люблю. Контора, давай, не оцей, не страдай херньою. Хоча б мінімально вісімдесят чотири сип. Понял? Моя твоя гуцулянка. О, Джакич, Джакич, це хорошо. Хоч і дублікат, але це bardzo добре. Моя твоя гуцулянка. Так, контора, можна щось? Тут тільки одну, одну картку волкаута дала. Ну, не позорся. Да. Шляпа шляпой. Одна карточка вісімдесят п'ять, одна карточка вісімдесят шість, одна карточка вісімдесят чотири. Позорище. Понятно. Все, я понял. Ну, піки лайна, ладно. Добре, що, добре, хоч не багато збирав. Одне радує, що я їх не багато збирав. Бачите, ну ноль, ноль дропа. Це просто пісець. Просто пісець. Та блін, що це мене за голову хтось бере? Хейтери за голову мене беруть, таке відчуття, що хтось за голову хтось бере. О, вісімдесят чотири дав, вау.
О, тут ТВшка, вау, тоже вау. Всього лише два волкаута, да? Да, два волкаута. О, три волкаута, сюда. Ну слабо, все одно слабо. Ладно, нормально, нормально. Немає вісімдесят других, це вже хорошо. О, Лука Модрік, сюди. І ще чесно, непогано, бо тому що немає вісімдесят других. Тобто вісімдесят три саме мінімально. Тому. Тому це wonderful. Це wonderful. І. О, нарешті! Сюди. Уху! ФРВ. Італія. Блін, це біч, біч вісімдесят восьмий. Блін, лучше б ти мені на ЦАПа впав. Зола. Джан Франко Зола. Юху! Сюда, перша ікона. Сюда. Блін, ну лучше б ти мені випав би топовим на, на ЦАП. Мені ти на ФРВ не надо, то все одно грати не буду на ФРВ. Але спасибо. Нормас, здорово, шатик. А, він продаваємий. Він що стоїть? Ніхера він не стоїть, да? Що, може я продати нахер, чи, чи хай буде? А, сімдесят шість к, ладно, не буду я продавати. сімдесят к, все, не буду я продавати. То проблема. Ого! Зола, знов Зола, тільки не дублікат. Собача будка, знов дублікат. Та ну тебе нахер. А, собача будка. Ах, ладно, хай буде продаваємий. Як це тебе античіта немає? <laughs> Ну ти смішний, Льоха. Льоха, більше так не, смі... не шути. Більше так не шути. Каже, античіта немає. <laughs> О, блан випав. А що не було малюн... малюнка не було? Йопти, блан випав. Собача будка, я провтикався. Ілі був малюнок, я провтикав. Fuck. Мені ніхера не падає, Коля, бам, з першого пака сюди з блан випав. Фодерний. Ні нахер не всрався, але ж сам факт, сам факт. Де опять блан, да? <laughs> А воно не показує картинку, бачите? Картинка дефолтна. Знову блан, сюда зис. М. <laughs> Воно чомусь не показує, значить треба дивитись до кінця. Да, це в мене аккаунт шикарний. Гірший, звісно, гірший, бо тому що це ЦАП. Позиція ЦАП. А у нього є позиція ЦП? А, у нього є позиція ЦЗ і ЦП. Тобто його можна навіть на ЦЗ ставити, Коля. Тому не розстраюйся, його можна на ЦЗ поставити. От єнотик, звісно, ну і похер. А можна на ЦП ставити.
Я б його на ЦП попробував би. Піда. Ти тупо залутав триста к плюс фода. О, це щось. А, це якась фігня. Це воротар, це. Я не знаю, хто це. Це, це не Алісон. І не Едерсон. Хто це? А, це новий, да. Це, це новий Алісон тобі випав. А, ні, це старий. У нього і була карточка, не знав. Я не знав, що у нього карточка була. дев'яносто перша. Точніше, я забув. А ще хто випав? Все? Там ж ще дві, дві було. А, тебе одна? Ну, непогано, дев'яносто перший рейтинг, непогано на Гулітіка якраз улетить. О, ікона, йо-моє, ікона. Сап. Франція. Аблан. Повезло. Але там що там тільки може випасти цей. Залаша міг, звісно, випасти, але Абланчик теж непогано. Ха-ха. Хоч щось випало в кінці гри. О, тут два піка дається. Сюди. Сюди. Зас. Ні, ну считай, не зря в дивізіон не грав. <laughs> Не зря до людей лапав, да? Аж вісімдесят сім дали. Вау. Вау. Oh my, oh my. Диви, та ти що, не ладно, непоганий дроп за дивізіони. Not bad. Not bad. Bad not. Що на завтра не залишив? Не знаю. Не, хо- не, хо- не захотів. Все одно нічого не випаде. <laughs> Все одно нічого не випаде. Так, ну це фентезі, да? О, це такий фодер, боже мой, ну за що я. Я коли сидів, бляха, в третьому дивізіоні кращий дроп був. Це вісімдесят восьмий рейтинг, да? Чи дев'яносто? Да, вісімдесят. О, боже мой. Ти рофлиш. О, цей лох уже апнувся, ну ладно. Цей лох уже апнувся, він був вісімдесят дев'ятим, сто дев'яносто першим. Ну все одно, дроп херня. Мен- В, за третій, в третьому дивізіоні мені краще сипало. Краще. Ну, дефолт. Нічого нового. Прийшов стрім перезапускати, тому що він виробився якогось хера. О! Непогано. Воротарьок випав. І можна ще одну іконочку, не стесняйся. М, Естественно, я возьму рейтинг.